Усім привіт! Я сьогодні буду готувати піцу, бо і сьогодні будуть гості, і завтра будуть. Я хочу наробити багато піц різних і буду пригощати всіх. Кому цікавий рецепт тіста, воно ще не готове. У мене просто закінчилось борошно, послала чоловіка за борошном. До речі, я собі зробила нігтики з того лаку, що показувала, якийсь такий прикольний. Він і білим виглядає, і таким синенько-фіолетовим віддає. Зараз буду доробляти тісто і... Ага, я казала, кого цікавить рецепт тіста на піцу, у мене є на каналі, шукайте. Я беру пергаментний папір і на нього трішки олії. Трішки руками ще розмажу, щоб руки були в олії. Ось таке в мене тісто. Гарне, еластичне. Беру кульку з тіста і ось так пальцями розподіляю, роблю круглу. Ще зробила піцу з куркою і посипала бортики манкою. Хочу спробувати. Бачила, що так роблять, мають бути хрусткі.
Я вже закінчила приготування, вийшло в мене 9 піц. Вони майже всі однакові. Є просто з ковбаскою, а є з курочкою. Нарешті цей день настав, і сьогодні замість цих шнурів у нас будуть класні нічники. Там і тут. Розпаковка продуктів.
Зараз дам.
Улюблені креветки за тебе, вони зараз там просто гігантські. О, якийсь тортик. Апетитний. То з АТБ чи з Сільпо?
АТБ.
Це що, рибки?
Ти полоску не вибирала? Не треба?
Рибки, рибки. Аліса. Аліса краде. Рисик. Набираю собі ванну, буду релаксувати. Зроблю на обличчя масочку улюблену, дуже круто зволожує. Мені висилали на рекламу, і вона мені справді дуже сподобалася, підійшла. Дуже подобається шкіра після неї. Я вже майже використала. Буду починати готувати. Сьогодні у нас будуть гості, прийде моя сестра з племінниками, моя подруга з похресницею моєю. Так що буду готувати. Готуватиму зараз суші, ще зроблю декілька креветок на грилі, мариную їх, додам сік лимона, сіль, перець. О боже, <laughs> лимон дуже кісточки пустив, зараз позбираю. Просто сік лимона, сіль, перець і все. Казали, дуже смачно. Починаю крутити роли. До речі, вперше спробувала рис приготувати ввечері і лишити на ніч просто не в холодильнику. Важливо, не в холодильнику, бо в холодильнику він стане дубовий. А просто лишити, заправити і лишити на кухні, накрити щільно. І дійсно дуже класно, економить час, бо я люблю так розподілити час, щоб за день до того, коли мають прийти гості, по максимуму зробити те, що можна зробити заздалегідь, щоб в цей день дуже не напрягатися і мати потім хороший настрій на гостей. Ви знаєте, коли все на купу, то потім вже нічого не хочеться.
Для різноманіття зробила декілька запечених. Всередині тунець консервований, зелена цибуля, крем-сир, а зверху шапочка, яку, до речі, я теж заздалегідь зробила. Там твердий сир натертий, майонез і трішки кетчупу. Дуже смачно, дуже класне поєднання смаків. Накрутила я вже ролів. Подивіться, які красунчики. Мені аж самій подобається. Буду зараз нарізати. Запечені вже запекла, вони готуються дуже швидко. Включаю режим гриль на декілька хвилин. Треба пильнувати, щоб не згоріли. Помила руки і буду зараз разом з вами їх нарізати. Нарізати треба дуже гострим ножем, деколи змочувати його водою і витирати сухою серветкою. Ось так в розрізі виглядає. Не дуже смачні. Смакота. Я кайфую просто від того процесу, від тих виглядів. Обожнюю суші. Обожнюю їх готувати і обожнюю їх поїдати. <laughs> Хочеш суші тут є? Запечені лишні? Та, в шапці. <laughs> Клас, тобі так гарно. Аліска, тобі так в шапці гарно. Клас, тато вдягнув, так? Клас. Ще раз помила руки, бо телефон торкалася. Я взагалі дуже така брезглива, дуже скрупульозно до цього ставлюся. У мене має бути все чистенько. Хоча, знаєте, я такою раніше не була. Якось з віком у мене це з'явилося. Я дуже сильно полюбила чистоту, дуже почала на це звертати увагу. Це з одного боку класно, а з іншого боку інколи навіть нервує, що я не можу спокійно розслабитись, якщо в мене там брудно чи ще щось. Не знаю, добре це чи ні, але так є. Але цікаво, що коли я приходжу в гості до когось, то я ніколи не помічаю, там, чи в когось брудно, чи ні, мені все одно. Але саме в мене мусить бути чисто, бо коли якийсь безлад навкруги, я в тому безладі, то в мене якось і в голові безлад, я не можу зібратися, я зразу нічого не встигаю. А коли чисто, то в мене і настрій, і якось все краще йде.
Ще з креветкою покажу вам в розрізі. Тільки сир не дуже підходящий, він якось не прилип, а відстає від рола. Робитиму зараз салат з тунцем, з авокадо, з помідором, яйцем. Мікс салату скидаю. Зробила до нього таку гірчично-медову заправку, там просто гірчиця, мед, олія і сіль. Перемішую і додаю решту інгредієнтів. Помідори, авокадо, яйця, 2 яєчка, тунець. До речі, помідори і авокадо я попередньо посолила, так смачніше. Можна додати ще зелену цибульку, але я не давала. Дуже смачно, заправка така гірчично-медова, гарне поєднання, смачно. Тепер готуватиму брускети, які обсмажила на грилі з крем-сиром і прошутто, і також такою грушкою, типу карамелізованою, але я її просто обсмажила на вершковому маслі, тому що вона і так була дуже солодка. І ось роблю декілька креветок на грилі, вони дуже класні, великі, всім дуже сподобалося. Вже всі страви на столі, тут ще запечена картопля з мітболами. Аліску з похресницею трішки вам познімаю. Такі малявочки, дві красуні наші. Покажу вам, що мені подруга подарувала. Така класна штучка для спецій. Клас. Снідаємо з Аліскою. В мене піца. Я розігріла в мікрохвильовці. Така прикольна, смачна.
А Алісці зварила макарони. Вона щось останнім часом погано їсть. Макарони з твердих сортів і зайшло і їсть. А я дивлюся сліпу. У нас тут спеціально те крісло стоїть відгороджено, щоб Аліса не дивилася, бо ми деколи любимо під час сніданку дивитися якісь передачі і їсти. Вчора гарно посиділи з гостями. Зараз поснідаємо і будемо збиратися. Хочу десь піти погуляти, пройтися. Ще привезла Алісі такі окуляри з бантиком, дуже класні. І це ми замовляли разом, то вона привезла заколочки. Дуже гарні, то ручна робота. Тут ще в подарунок резиночки поклали. Аліса, тобі треба в тій коробці сидіти, ну скажи. Де ти туди залізла? Коробка. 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 Буду закінчувати цей влог. Дякую всім за перегляд. Па-па!